Все сталося ось в цьому будинку, у квартирі на п'ятому поверсі. В цей час там робили ремонт. Все, що встиг господар, коли зайшов до приміщення, це скористатись запальничкою. Одразу ж пролунав вибух. У кількох квартирах повибивало двері, з вікон повилітали шибки. Дісталося навіть будинку навпроти.
Встановлено, що причиною вибуху сталося накопичення природного газу. Від вибуху постраждав власник помешкання. У помешканні проводились ремонтні роботи. Увечері, за його словами, він встиг лише зайти до квартири і при цьому скористався запальничкою і відразу відчув вибух, його викинуло з дверей квартири. Він отримав опіки рук, шиї і його госпіталізовано.
Внаслідок вибуху постраждала не тільки квартира чоловіка, а й сусідні. Вибух був такої сили, що у сусідів повилітали шибки та двері. Осколками пошкодило вікна у будинку навпроти. Металеві двері, які стояли і в постраждалій квартирі, і в квартирах сусідів, просто розірвало. Одразу ж після цього людей вивели на вулицю. За їх словами, щастя, що будинок має товсті стіни, адже у іншому випадку наслідки могли б бути трагічнішими. Мешканці під'їзду кажуть, що вибух був дуже сильним і розповідають про цей вечір.
Дверь лежала вот так вот. Как можно было выйти? Вообще никак. Где ребенок два с половиной года орет, просто даже это не передать. Понимаете? Это так, такие эмоции, дай бог никому такого не испытать.
Окрім того, жінка, яка живе поверхом нижче, каже, що одразу ж після вибуху бачила на сходах двох чоловіків, які швидко спускались з п'ятого поверху.
Е, Побігла до дверей, то якісь двоє хлопців спускалися на низ. Так то я більш нічого не бачила, тільки паніка, жуть. От, і всі сказали вибігти на низ. Після вибуху, да, дуже швидко спускались по лестниці вниз.
За фактом вибуху поліцією вже розпочато кримінальне впровадження за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна». Зараз встановлюються всі обставини справи.